Всім вітанечка. Так. У нас все так підросло. Біткоін кинув хвоста. Все так прям красиво. Прям аж так страшне. Красиво. Так, це ось над індикатором працюю. Не заважало нам. Кинув хвоста. І далі падає. Так, біткоін падає. Те, що я рисував, щось я повдаляв. Ладно, то таке. Воно і все нарисуємо. Так, так і так. Може, і хорошо, що повдаляв. Заважало воно мені. Так, у нас є рівень. О, появилось. Що воно було скрито? Так, що тут у нас по біткоїну? Дивіться, що я хочу сказати. Є таке ще як RENKO свічки. Вони показують тренд в основному. То у нас тут по біткоїну, не пам'ятаю, мабуть, на місяці. Глянемо на місяці, на ф'ючерсах. Свічка оця, як закриється, то це на ріст. Тобто, можливо, ще ход вверх. Бачить він біткоін у нас хвилинку. Це те, що я опять рисую. Де воно подівалося? Це тут. Ау. Тим паче. У нас по біткоїну тут хвилинку. У нас 4 часа, 3. Проти. Коротше. Так. По біткоїну у нас типу повинно падати. У нас слої оновлюються, а і не оновлюються. Поки що, поки що. Тут був жорсткий откуп. У нас є тут імбаланс, який воно не дозакрило. Кажу, Тобто сюди похід він готовий. Можливо, вдариться в трендову, пуститься вниз. Тобто таким чином бах сюди і вниз. Можливо, це буде жорстко. Можливо, сходи на 132 тисячі. Зараз подивимося чуть поменший графік. Так, у нас начало імбалансу реакція була. На реакція. А, третя. Подивимося, що тут по ордерблоках. На ордерблоки такий індикатор тут использую. Як на мене, доволі непогано. Хоч ще трошки роботи. Ось якщо пробиває, то ордерблок стає брейкер-блоком. Тобто на ріст, і тим паче тут нарисувало. Але в нас дуже є велика зона супротиву. Зона супротиву на 109 586. То може піти туди на тест. Ходити і від неї піти вниз. То свіча Гренко. Свіча Гренко. Свіча Гренко. У нас була корекція. Корекція. Була. <clears throat> Нашу зону. Ну, тут імбаланси не рисуються, не цей. Тут в основному воно ось є. Ось, краще просто видно, ось двойна вершина. На її спуск, ось вам бичий прапор. Бичий прапор на біткоїну. В платній версії там можна дивитися на будь-якому таймфреймі. Ось у нас бичий прапор. Так красиво хвостами тут повирисовувало. Бичий прапор був, було пробиття його. Ось бичий прапор, пробиття, і пішла ціна вверх. То, ну, по Ренко іде тільки ціна, час не враховується. Тобто, якщо взяти ось цю зону, припустимо, зараз покажу зону, я так собі роблю. Беру ось виділяю, припустимо цю зону. Включаємо свічні паттерни, то це у нас виходить аж пройшло 7 днів, тобто цілий тиждень. Так що по Ренко дивіться, і, до речі, на денному таймфреймі було пробиття ордер блоку, він стає брейкер-блоком, зоною підтримки.
Так, якби на 4 часах глянути, там може, можливо, по ренко, якби глянути на 4 годинах, там, можливо, буде отака ось ситуація. Отака. Така і наріст вверх. Так що то таке, якщо піде вверх, то вважаю десь 100, 130 тисяч, 132, там Фібоначчі як кидали, то в минулих відео, то десь та зона. Взагалі-то хочу почекати кінця місяця. Що це мені дасть? Це мені дасть, є півгодішні свічі. Півгодішня теж наріст. Якщо закриється, це наріст, можливо, тут корекція в цю область, оцю нашу зону імбалансу. Може піти далі вверх. В наступному місяці може отакий хвіст кинути. Може, це ж треба дивитися, як буде. Може хвіст вгорі кинути і падати все вниз аж до цього рівня. Аж до цього. Сюди. 46. Ну, в цій зоні. Адже ж там є великий блок. Ну, да, у нас тут є великий ордерблок в цій зоні. Нижче він. Та бачив як. А, ось внизу. 58 і 46 говорив ось. Перекриття, зняття ось цієї ліквідності може бути. Я вважаю, від цієї зони реакція буде однозначно. Цієї зони. Тобто тут можна буде закупити і нижче на оцій ось проторговки. Ось вона є. Можна буде тут набрати в цій зоні. Ще. <clears throat> В цій зоні. Це у нас що там 44 700, 38, ну 38 не піде, це у нас як ордерблок новий буде пати. Так, домінація тут гарно падає. Ну, як день взяти, то й не дуже. Дуже таке натягнутий рух оцей.
Цей ось рух у нас натягнутий. І є у нас тут, можуть познімати, коли падатиме. Але чомусь я вважаю, що так торгуватиметься отак. Сюди, туди, сюди, доки не дойде в оцю зону. Подивимось. Цей рух, ось у нього є потенційні тоді ключові точки. Він захоче забрати. Є навіть рівень. Оце у нас домінація може провалитись. Тут добре вона впала. Я тут почекайте. Зараз була реакція від 4 годинного. У нас дуже добре. Ну, якби обична монета, то продавці, а так це переливання йде із біткоїна на альткоїни. Там, якщо взяти, я сьогодні трішечки на одній монетці на фьючерсах, думаю, так зайду собі. Час був. Монетка Магік. Магік. Так, Магік. Наверное, так. Магік USDT. Ну, добре, ось USDT PERP. Вона доволі тут добре дала. І можливий подальший ріст неї в цю область. Було пробиття, був закол. Тут зараз откупають доволі непогано. Ну, я позицію вже закрив. Тут у нас ми бачимо бичий прапор. А зайшов, думаю, зайду по RENKO. Тут ось у нас є хвіст і ось є хвіст. Для цього хвоста може бути рух. Рух у нас доволі таки ось цю зону. Але на ф'ючерсах це дуже опасно торгувати, так як дуже великі рухи ціни. Зараз поясню, про що я говорю. Тобто у нас ціна за сьогодні стрельнула на 56% і провалилась уже зверху. Провалилась. Низ був на 2%, а може провалитися ось до цієї зони. Тобто, ну, по 33%. Тобто по стопу виб'є. Але тут іде така проторговочка. Не знаю, подивлюсь, чи заходитиму ще, чи не заходитиму. Давайте поглянемо на Карту ліквідацій. Карта ліквідації. У нас тут вгорі. Вгорі є, да? Ринку. Так. 108. Таке. Куди? Раз. У нас тут 107. 107 694. Зараз подивимося на 12 годинах. Значить, багато стопів. 108 364 десь в цій зоні. Глянемо, що у нас тут в цій зоні. 108. Давай. Так, був бичий прапор, зараз виход із нього. 108. У нас тут є ордер блок. 15-хвилинний, да. Може піти легко на тест, а може і на пробиття. Глянемо, що буде. Ведічні свічки завжди так закриваються. Важко сказати. Так, добре. Коін ефір, мабуть, росте, да, я і казав, що ефір буде рости. І рости. Потихенечку, по той, і буде він рости. В нього перша ціль є імбаланс 2900 і 3212. Перша ціль перекриття імбалансу, можливо, зняття 3400 ось ліквідності. Є тут рівень, ось у нас є рівень. Подивимося. Навіть 3475 отсюда може бути непогана реакція на шорт. Так, ото таке по ефіру. Так, давайте поглянемо Total 3. Альти то у нас трошечки оживають, для нас це дуже добре. Так як ми на споті, так оживають слабенько. Що? Є пробиття блока, але тут велика зона супротиву. Величезна, прям би я сказав. Це імбаланс, напевно, ну. Да, баланс вище. Ну, переливаються. Кошти переливаються потихеньку. Бачу зміну.
Деякі монети стріляють, там придивіться на монету TRX. TRX. Зараз відкрию. Також вона в лонговому тренді, була корекція, виход в ордерблок у нас з'явився. Був тест, так що на TRX можете придивитись. На ціль по TRX в зоні 0,43 36. Так, день. День, да. 3 години. Хвилинку поглянути, де тут буде ордер блок. У нас зона. В цих ось зонах за TRX, отут 75% закривайте. І тут 100%. Подалі невідомо. Монета це штрон. Оці що переказі TRC20, то вона ростиме, я вважаю, завжди. Так як перекази йдуть, комісія капає, капіталізація її буде рости. Так, по ефіру, по цьому, по всьому подивилися. Наші монети не чіпаємо, виростуть страшного. Поки що нічого не чіпаємо, нового у нас нічого не з'явилося. Так, оце В. Кукімура у нас, да? Так, Мура у нас. Поглянемо її зараз. Монета В. Монета В не впала. Ну, зараз Мура поглянемо. Ми там, наскільки я пам'ятаю, виставляли блок. Ой, цей лімітку. Мура. Так. Цікаво паренько глянути. Відбувається. Так. Там може піти на тест цієї зони. Легко. Поставили ліміточку. Нехай все лишається так, як є. Наша точка входу. Монетами я поспішив. Ну нічого. Так. Т. Ще одна монета, яка в нас упала. Так. Так.
Історія більша. Може бути проторговка. Пила у нас денний ордер блок. Він з противом. По хукові, що тут? Голова і плечі, щось по. Величезний тут у нас ордер блочище намалювався. Ну, якщо біткоін ростиме, то однозначно він потягне всі монети. Деякі не дуже, а деякі нормально потягне. Що такі справи. Буду чекати закриття місяця. Подивитися, що у нас робиться за півроку. Для мене це дуже важливо. Цікаво. Ну тут взагалі місячна свічка, як закриється так на ріст. Ну, хвіст мені оцей подобається, значить, буде рости. Так як ми купували всі монетки на боті, то для нас це дуже добре. Він однозначно буде тягти. А от по домінації. Домінація. Так, що у нас тут? Ти можуть вирости. Тож, якщо отут переб'є, намалює ще вгорі. Отут кубик вгорі. Може вона рости вище. Поглянемо по закриттю, так як у нас вже тут, ось дивлюся, домінації. Підтримки. У нас ще <clears throat> тренд не змінився. Зараз у нас висхідний. Тобто, бачите, верхи, то есть, ну, як би так сказати, як воно там, higher high, о, higher high, о, цей вищі, а lower low нижчі. Тобто у нас висхідний тренд по біткоін домінації. Поки він буде, ну, треба буде дивитися. Можливо, на денному таймфреймі ось корекція була. У нас вже починають просаджувати, але корекція невеличка і знову пішов ріст. Ну, як на мене, ну, це ще ростиме оці короткочасні такі падіння, короткочасні, що деякі монети стріляють, нічого, вистрілять і наші. Я вважаю, що спішати нікуди. Час є. Так, 4 години, да, раз, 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 оп.
І, да. Вик. Ну, на тест піти і піти вниз. До тесту цього блока. Але тут у нас є натягнутий рух. Це ось. Це ось. І він захоче забрати. Дякую за увагу. До зустрічі.